Я не буду писати. Любесенькі, вітаю всіх вас! Понеділок! Дякую, що ви зі мною. І в нас в студії сьогодні Ярослав Циганій. Вітайте бурхливими оваціями майстра. Вітаю, Ярослав.
Вітаю, Дмитро, вітаю глядачі.
У нас така студія дуже привітна, вони завжди тебе люблять і з радістю вітають. Ярослав, погнали з тобою. Ну що ж, питань багато, мільйон, і відповіді хочеться почути багато. Тому що зараз відбувається. Ти знаєш, я на ці вихідні багато там читав, собі думав, аналізував про те, що Україна, і багато хто говорить з людей, що з експертів, що питання України, от конфлікта війни, він нерозрішимий. Тобто його не можна вирішити. Що тобі інформація скаже? Що це війна, яку не можна вирішити?
Рішення завжди є.
Мгм.
Не буває ситуацій, в яких немає рішення. Просто іноді буває таке, що ті рішення, які ситуація надає, люди або людина не завжди хочуть прийняти. Тобто вони хочуть інші мати рішення, не такі, які надає ситуація.
Да.
Але все одно доведеться обирати. Завжди є вибір, але вибір він обмежений певними кордонами, які створила ситуація. Але все одно доведеться зробити цей вибір, і все одно доведеться прийняти цю ситуацію в такому вигляді, в якому вона є, для того, щоб рухатись далі.
Ну, дивись, чому вони так говорять? Тому що в Україні замішані конфлікти Європейського Союзу, США, Росії і Китаю. Тобто вони це може, каже, єдина територія в світі, де вони тісно сплелися. Поняв? От тобі теж підтверджує інформація, що на нас зійшлися оці проблеми всіх цих великих країн.
Ну да, це як дошка для шахів, і в цій грі грають, ну або якась інша там настільна гра, в яку грають ці всі країни, але ми так вже склалося, що ми є цією дошкою, на жаль, і за рахунок життів українців ця гра відбувається.
Мгм.
Ну, але все одно це не випадково, і ми також ця ситуація також потрібна і нам для певних змін внутрішніх в країні, певних змін внутрішніх в кожному з нас. Все це, звісно, також потрібно. Але да, є таке, що тут і оце рішення, да, про яке ти говориш, воно має бути таким, при якому той компроміс, да, при якому кожна з цих країн щось втратить і кожна з цих країн щось отримає.
Мгм.
Щось треба буде віддати, чимось якби пожертвувати і щось отримати. Ну, отримати, наприклад, Україна може отримати Найкраще, що може отримати, це мир.
Мгм.
Мир в країні. Це те, що ми маємо отримати.
Да.
Да, ну ми щось віддаємо вже, ми вже багато чого віддали, вже втомились віддавати, якби, і хочеться все ж таки отримати цей мир.
Мгм. Ну, ти знаєш, те, що нам точно не подобається, ну, люди-експерти кажуть, що найкращий сценарій, ну, просто, любесенькі, приготуйтесь, найкращий сценарій для того, щоб було все добре, треба дати Росії перемогти. Бо тільки якщо вона переможе і буде відчувати ейфорію, вона дійсно розколиться на частини. Бо інакше, якщо вона програє, вони будуть наче мобілізувати свою силу навколо того: "Боже, ми проіграли". Ну, така є думка. От я тебе питаю, в цій війні офіційно дадуть Росії перемогти?
Ну, взагалі, оця ідея, вона не відповідає істині.
Мгм.
Тобто так, ні, такого не буває. Бо треба зрозуміти, що ось це, як би це пояснити, як вождеління, є таке відчуття, є така енергія в кожній людині і в даному випадку в країні, як оце вождеління, і воно ненаситне.
Мгм. Мгм.
Його не чим більше воно з'їдає, тим більше воно хоче. Ну, ми бачимо, як це відбувається з грошима, з багатими людьми, з владою.
Мгм. Так.
Чим більше отримуєш, тим більше, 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 воно ненаситне. Тому тут так не спрацює.
Мгм.
Але звісно, тут треба дивитись ще, що саме на даний момент Росія вважає для себе перемогою цією.
Да.
От, тут оце,
Ну, вони вже зараз, говорять, що Україна ворог, наприклад, да, і його треба перемагати, і в свої вони вже навіть не вживають, здається, денацифікація і денаціоналізація, в них вже інші думки і інше все. То все-таки ти не бачиш, що офіційно дадуть Росії перемогти?
щоб вони окупували всю Україну, чи що ти маєш на увазі?
Ні-ні-ні.
Що значить перемогти?
Щоб наче от в підсумок війни, типа Росія відчуває, що вона перемогла. От дадуть їм можливість заявлять про це, тому
Дадуть, вони так і будуть робити, вони так і будуть робити, і вони будуть відчувати цю перемогу, бо у них є певні результати.
О! Так. Да, тепер дивися, я тебе питаю, оця їхня навіть перемога, те, що вони будуть говорити, вона призведе до розколу Росії? Нам от ми зараз до розколу цього йдемо, тому що от мені здається, що він важливий для наших партнерів. От приведе ця перемога їхня в очах їхніх росіян, оцих людей зомбованих, до розколу Російської Федерації?
Ні, ні, не приведе. І ну, це те, що йде з поля. А давай логічно, а як це може привести, якщо є успіх? Дивіться, от все, що ми зробили, привело до успіху.
Дивися, от
А який може бути розкол?
часто є опозиційна думка, що успіх приводить до насолоди, і цією насолодою користуються люди. А неуспіх, і коли дивитися на історію Росії, призводив до мобілізації країни, а їм треба мобілізувати країну. Знаєш, типа, ми програли, як нам вони могли, ми повинні страдати, це наш ворог, і тобто ще більше, більше, більше. А перемога все-таки вона, ти ж переміг уже, а навколо вороги. Ти ж бачиш, що їх зараз ми сьогодні поговоримо, їх вже оточують всі вороги. Америка позакладала свої пазурі скрізь з китайцями.
Ну, у них такий характер, політика цієї країни, що переможуть вони чи ні, вони все одно будуть, оце, як ти кажеш, давайте, у нас є ворог, вони знайдуть іншого ворога. Після України буде інший ворог, з яким вони знову будуть воювати. Вони знайдуть іншого оцього, ну, якусь мету для себе, іншу жертву, яка буде от тим скріплюючим механізмом, що давайте об'єднуйтесь, Росія вперед і так далі.
Мгм. Да. Ну, я тебе зрозумів. Любесенькі, поставте лайк. Ну, все одно така інформація є. Тобто є така думка. Я тебе питаю, наші західні партнери хочуть розколу Росії?
Деякі так, деякі хочуть, да.
Мгм. Це їхня думка, бажання здійсниться?
Так, це здійсниться, але це не скоро буде.
Угу. <coughs> Окей, любесенькі, поставили лайк, дуже, дуже прошу вас. В результаті ми вже розуміємо, чи правильно ми всі розуміємо, що Україна буде незадоволена підсумком війни. Не про жертви, не про втрати, а те, що війна, по нашій думці, завершилася несправедливо.
Так, да, буде таке, да.
Да? Як це на нас вплине? От бачиш, ми тобі зараз говоримо, це по суті в багатьох головах може трактуватися як про поразка, поняв, наче не дали нам. От я тебе питаю, в нашому варіанті, да, як це з нами зіграє в майбутньому? Ми скажемо, та ядріт Мадрид, ми сила, ми можемо, чи навпаки, все пропало і все.
Ні, це буде таке двояке відчуття. З одного боку, да, що нам довелось щось віддати, як я говорив, а з іншого боку, буде все одно відчуття облегшення, відчуття радості, що нарешті наступив мир, нарешті це все припинилось, і можна якось вже з цієї точки, маючи, ну, те, що на той момент буде, вже якось планувати своє майбутнє.
Мгм.
Але все одно ось це незадоволення результатом цієї війни Будуть намагатись люди, політики вирішувати вже на політичній арені, якось збирати якісь там консиліуми з різних країн, вимагати, щоб давайте якось приймати якісь рішення, давайте, щоб це якось передивитись ті результати, які були зафіксовані.
Да.
Оце буде дуже довго ще тягнутися така історія.
Мгм. Окей, любесенькі, з вас лайк, пишіть запитання. Хорошо, дивись, навколо Росії зараз Трамп, короче, до нього приїхали Киргизстан, Узбекистан, Казахстан, і він з ними підписав з кожним окремо домовленості і всім сказав, що на їхній території будуть бази США. Буде це? Буде база США на території Казахстану?
Ні, вони хочуть це зробити, вони будуть намагатись це зробити, але ні, не буде. Скоріш за все, оці країни, вони створюють якийсь свій альянс, так, щоб себе захистити і від Росії, і від інших країн.
Угу. Тобто в Казахстані не
І там, і Туреччина, можливо, там буде приймати участь також.
Да, вона хоче. Зараз ми поговоримо. Узбекистан буде база США?
Ні, ні, не буде.
Киргизстан?
Ні, ні, не будуть. Вони там всі, як наче об'єднаються, да, в свій інший, свою якусь коаліцію.
Не буде. Зараз тепер дивись, в одній з цих країн чотирьох буде найближчим часом війна?
Так, буде загострення ситуації на Кавказі. Не знаю, де саме, але буде загострення ситуації.
Мгм. Бо зараз є дуже, ну, багато розмов про те, що от саме десь в Центральній Азії, де Росія втрачає свою силу, це Казахстан, Узбекистан, Туркменістан і Таджикистан. От, типу, з цих одної з чотирьох країн буде війна між Китаєм і США. Буде?
В одній з цих країн?
Да.
Ага. Є така можливість, але зараз ця подія ще остаточно не вирішена. Тобто відповідь отака йде: так, ні, так, ні, так, ні. Тобто воно ще до кінця не вирішено, але є така можливість, що це може статись.
У Росії з Казахстаном немає кордону. Немає. Ну, типу, його немає. Типу, нема там паркана, нічого немає. Чи підуть росіяни захоплювати Казахстан?
Ні, росіяни не підуть, вони будуть чимось іншим зайняті, заклопотані, але, ну, скоріш за все, якоюсь історією з Європою, але Казахстан буде сам виявляти бажання відмежуватись від Росії.
Мгм. Окей, от дивись так, ми з тобою порозуміємо. Все-таки, чим закінчиться війна в Україні? Тобто дуже багато пазлів має скластися, щоб у нас закінчилась війна. Тобто, ну давай скажи.
Угу. Україна отримає шанс почати все спочатку, побудувати нову країну, як з чистого листа все заново зробити, нове керівництво держави, нові устрої, змінити взагалі систему управління держави, весь цей менеджмент, все змінити. Буде можливість і будуть люди, які будуть це пропонувати, якби зробити. Ну, тут важливо, щоб всі прийняли ці пропозиції, щоб не залишитись в старій моделі. Росія буде далі воювати з іншими країнами. Скоріш за все, це буде от з Європою пов'язано, з цими країнами найближчими до Росії. І Росія буде ставати все більш такою відокремленою від цього світу.
Мгм.
Відокремлено від цього світу, все більше буде у них там своя якась капсула, в якій вони там будуть варитись, свій якийсь погляд на себе, на світ і так далі. Все більше і більше це буде відбуватись, будуть контролюватись засоби масової інформації ще сильніше, інтернет, все буде російське, російський YouTube, ну, в принципі, те, що зараз до цього йде, всі оці соцмережі, все це буде ще більше контролюватись для того, щоб люди от залишались в цій капсулі цієї країни, цього егрегора.
Мгм. Ну, дивися, теракт в Польщі, да, на залізниці, ну, де везли Україні озброєння. То Туск сказав, що типу, да, цей теракт пов'язаний з тим, що Польща постачає зброю в Україну. Після цього теракта будуть продовжувати постачання чи будуть боятися?
Оці постачання, вони не залежать від того, що там Польща вирішує.
Угу.
Те, що скажуть, якщо скажуть, що треба, щоб їхало через Польщу, воно буде їхати. Ті, хто це постачають. Польща не може сказати: "Та ні, ми проти, не треба везти через нашу країну". Вони не можуть так сказати тим людям, які це роблять.
Любесенькі, поставте лайк, підпишіться на мій канал, на канал Ярослава Циганія. Дуже важливо, все є в описі. Чи буде пряме протистояння Росії, Російської Федерації і Європейського Союзу?
Да, буде найближчим часом і, скоріш за все, в наступному році це буде. Як в найближчому році.
Угу. Як можемо подивитися, що це за протистояння? Це війна по типу України, чи це отакі підриви, теракти, чи війська зайдуть? От як це буде?
Ні, це буде щось інше, ніж в Україні, по-іншому.
Угу.
Більше як застосуванням техніки, застосуванням цих дронів. Ну, більше як техніка, ніж люди будуть приймати участь і з того, і з того боку.
Угу. Тобто ракети будуть летіти, чи це.
Ракети, дрони, да, ось вся більше техніка буде якби приймати в цьому участь.
Угу.
Такі як перестрілки.
А коли війна там в Польщі почнеться, оця, що буде на території України?
Відновлення почнеться.
Тобто ракети будуть не через Україну летіти?
Ні, ні.
Надпотужна, щось близьке до ядерної зброї, міжконтинентальна ракета полетить на Берлін або на якусь іншу столицю Європи?
Ні, ні, це скоріш за все буде стосуватись саме от цих ближче країн, які ближче до Росії. Польща,
Литва, Латвія, Естонія, да?
да, оці країни. Угу.
А ну давай подивимося, от війна в Польщі, яку ви ті показують, якою вона буде для поляків?
Ну, мені показують, що вони якби перелякані, вони в шоці. Це не так, як українці. Вони більш вразливі, скажімо так.
Куди вони почнуть тікати? В Європу чи кудись тікати? Що вони будуть робити? Чи не будуть тікати?
В Україну також будуть тікати.
Ну, наших багато, ти не забувай, наших багато. А ти бачиш,
Да, і поляки також будуть в Україну потім переміщуватись. Ну, не лише в Україну, да, ну, туди глибше в Європу також будуть, да.
а потім А самі руйнації, великі руйнації міст, такі як в Україні, в них таке можливо чи ні?
Да, можливо.
Угу. Більше постраждають Балтійські країни чи Польща?
Ну, тут важко сказати, більш-менш важко це оцінити.
Ні, тобто ці всі країни постраждають, чи може тільки Польща?
Ні, будуть як іначе втягнуті в це і Балтійські, і Польща.
Європейський Союз, його лідери розуміють, що це вже, ну, прям пахне їм уже сірою?
Да, вони готуються. Так, да, вони готуються до цього.
Вони Урсула сказала, що вони очікують закінчення кінець війни в Україні в кінці 26-го року.
Так, є в чому питання? Яке питання?
Тобто дійсно війна в 26-му році в кінці року закінчиться?
Мені йде інформація, що війна має закінчитись раніше.
Мгм.
Війна в Україні має закінчитись раніше. Ну, треба, от я хочу ще трошки пояснити, що треба розуміти, що війна – це процес динамічний.
Мгм.
Як вже помітили, я думаю, глядачі твого канала і ти, що багато хто з майстрів вже говорили, коли війна мала закінчитись вже декілька разів, але вона продовжується, і ніхто точно не може сказати, бо це динамічний процес. І це процес, в якому зав'язано дуже багато людей, думки, дії, рішення цих людей впливають на цей процес.
Да.
Тобто до кінця ми не зможемо точно це сказати. Ну, як ви бачите, ніхто до кінця точно не може сказати. Але оці варіанти, як гілки реальності, вони періодично виникають там, де вже якби ми бачимо на горизонті, що оцей мир, він наближається.
Мгм.
Але ми декілька разів вже втрачали такі можливості до цього.
Конечно.
Зараз також наближається ця можливість, що найближчі місяці ця війна припиниться. Ну, щонайменше активна фаза цієї війни в Україні. І тому ми маємо вірити, ми маємо сподіватися, що, ну, направляти свою енергію, свої думки на те, що так і буде.
Мгм.
Таким чином ми також будемо цю гілку реальності якби більше притягувати, підсилювати.
Люди питають, типу, у тебе був прогноз, що ти все-таки бачив із простору, що в 25-му році може бути якась зупинка. Ти ще її бачиш чи ні вже?
Да. Я ще бачу, я ще якби і оцей варіант, він ще є в просторі, що до кінця цього року все це може призупинитись. Так.
Мгм. Окей, питайте, дивись, як ми з тобою розібрали вже, що багато країн, дуже багато інтересів різних країн замішано. Ну, як з цього можна вийти, не вгодивши кожному з них? Ти зрозумів мене, да? От я тебе питаю, Україні, українській владі, українському народу доведеться між цими всіма чотирма розділитися і всім потрошки угодить, чи як? Чи буде інакше?
Ні, тут не то, що тут не лише від України це все залежить, що прям Україна має всім угодити. Тут також залежить від стосунків між цими країнами, їх навіть без України, їх особисті стосунки. І тут те, що я говорив, має бути стати, що кожен з них готовий буде щось ну, якби пожертвувати чимось, ну, можливо, тим, на що вони розраховували, що вони це не отримають.
Мгм.
Але, ну, вони отримають там щось інше від України, хтось від Росії щось отримає, якісь гарантії і так далі.
Мгм. Любесеньки, бачите, починає знов тріщать на важливих моментах. <clears throat> Я тебе зрозумів, просто що всі хочуть цього. Ти давай під фінал, ти бачиш захід росіян в Запоріжжя? Чи зайдуть росіяни військами в Запоріжжя?
Ні, ні, цього не буде. Ну, це прям 99%, що цього не станеться.
А підійдуть до, ну, на таку відстань, з якою можна обстрілювати артилерійськими снарядами, тобто там скільки, 20 кілометрів, 10?
Так, це може бути так. Да. Ну, вони підійдуть близько, але саме Запоріжжя залишиться в Україні.
Місто дуже постраждає від цього?
Частково, частково постраждає.
Дніпрогес до кінця війни вистоїть без руйнації?
Ну, так, але буде важко.
Що це значить? Вона буде частково зруйнована чи що?
Ну, як наче буде постійно під атакою.
Угу. Отак от, любесенько. Ну, я надіюсь, що, боже, ну, звісно, дай Бог, щоб все якось максимально швидше все збулося. Дивися, на сьогоднішній день президент там підписав з Францією отримання літаків, і вони будуть через 3 роки, да? Через 3 роки. Я тебе запитую, в Україні є насправді, ну, от, достатня кількість літаків там F-16 або інших? Чи це там пару штук? Ну, це не для не всі це знають, там хто собі просто в мене були прогнози на початку війни, що основну кількість літаків нормальну, щоб могла захистити небо повністю, ми отримаємо після війни. Поняв? Тобто і зараз ми ж і не знаємо, скільки їх. Ми віримо, що їх багато, слава дай Бог, я вірю в це. Але ж так може не бути, правда?
Угу.
То що, ну, не будемо питати, добре. Україна отримає оці літаки, що вона купила у Франції? 100 штук.
Так, отримає, да, і це буде важливий момент, все одно, незважаючи на те, що це буде пізніше, все одно це буде такий вагомий момент, який стосується захисту України.
Ну, тобто укріплятися буде. Просто Алла пише: "Діма, щось останні ефіри ти не кажеш, ти не те кажеш. Тебе що, підкупили? Україна вже перемогла, бо тримається майже 4 роки. Президент у нас найкращий за всі останні роки незалежності. Лайк ставлю Ярославу". Ярослав, ти поставив лайк. Любесенький, я просто намагаюся бути об'єктивним, розбираємося в питанні. Де ви, що мені цікаво, за скільки ж мене підкупили? <laughs> Мені буде знати, інтересно, напишіть. Україна перемогла, я знаю, що війну виграє український народ. Отак от. А чи перемогла вже? Я так не знаю. Якщо як для формулювання позитивної афірмації, звісно, да. А як по об'єктивних причинах, то ні. Ну я ж стріляєш — стріляє. Тому нічого ви мене переконуєте. Я маю позицію свою, бачу свою, я хочу тут жити, я хочу, щоб у нас було все класно. І якби вона вже Україна вже перемогла, може, український народ уже частково перемагає, тому що люди міняються. І чим більше людей поміняється, тим швидше війна закінчиться. Да, Ярослав?
100%, так. Чим більше українців залишиться, тим більший буде відсоток нашої перемоги. Ось цим можна вимірювати ступінь нашої перемоги кількістю живих українців.
Тобто ти маєш на увазі, щоб люди не виїжджали?
Що?
Ну, типу, ти кажеш, щоб люди не виїжджали, типу, так?
У мене теж робить звук, коли ти говориш, я не можу.
Да, все, дуже, дуже, вже все, тобі воно не хоче, щоб ти говорив. Коротше, любесеньки, ми ще поговоримо. Дуже цікавий був ефір. Передивіться всім, розсилайте. В нашій студії Ярослав Циганій. Підписуйтесь на його канал. І я нагадую, що в мене в суботу був класний вебінар. Хто хоче його подивитися, є перше посилання в описі. Переходьте, дивіться, міняйте.